Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Боїтеся обманів, да. Я бачу. Очікування чого? Ну, коли вже прорив буде. Ну, у вас так колбаси. Когось там хтось не довіряє, хтось довіряє. Да, хочеться прориву, нового етапу по ієрофанту. Угу. І ви стримуєтесь. Угу. Щоб не сильно довіряти там, чи не сильно там, знаєте, погружатись в ці розклади. Ну, у кого яка історія? У когось енергії мало. Да. Для того ви кажете, та все брешуть. Ну, це ваша думка, і ви маєте право на цю думку. Так, дивимося. Сьогодні, якби продовження предыдущего розклада про замінування. В прошлому розкладі запитувала Олександра про Маріуполь. А тут, тобто, вони замінували школу, де вони були, де для чого? Де вони були, так, де знаходилися. Вони там довго не пускали людей. Це село Заря. Подивіться, будь ласка. Дякую. Дивимося, село Заря. Замінували школу? Орки. Замінували? Що це означає? А тут показують якось частково. І що? Угу. Да, хочуть разрушений. Вони якось там, знаєте, не повністю, а от якісь місця вони замінували, якісь залишили так. Але тут стремлення є влаштувати башню, щоб все взірвалося. Угу. Вибирали. Угу. Ну, так домовилися, да. Угу. Це такий метод оборони, типа. Угу. Так, поїхали. А давайте спитаємо.
Ні, не буду. Небезпека є і так, ви попереджені, так що будете, ну, я думаю, що там будуть перевіряти сапери. Да, шанс є дьявола цього відсікти, щоб нічого не відбулося. Так, запитання до вищих сил. Про літальні апарати ще достатньо в Росії, щоб атакувати наших воїнів? Літальні апарати. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Давайте подивимось про літаків. Літаки достатньо у Росії для того, щоб атакувати? Літаків достатньо у Росії, щоб атакувати? Гелікоптерів достатньо у Росії, щоб атакувати воїнів військових наших? Безпілотників достатньо в Росії, щоб атакувати наших військових? Ну, тут з літаками у них тут непогана обстановка. Вони. Що це означає? Що це означає? Угу. Ага. А чому? А чому? Угу. Розумієте, вони то є літаки, але кажуть, що вони дуже далеко і как бы розгулятися їм немає можливості. От, ну, їх же ж, видимо, із-за обстрілів туди вглубь відправили, і как бы, увы и ах, не розгуляєшся сильно. Вони шукають методи, як боротися. І що? Шанс. Угу. Ну, тут буде йти, йдуть переміни, і шанс цей, кажуть, їх розчарує. Тут буде нова. Ага. Ага. Новий виток, нове якесь озброєння, що, ну, ограничить їх, обмеже. Обмеже їхні дії. Тобто самі, по суті, літаки то є, але їхні дії обмеже. Що по гелікоптерам? А тут важко, важка історія. Тут кажуть, <clears throat> Якась довга, длительная тяжесть, да? Длительна така важка ситуація, яка привела до того, що как бы гелікоптери не дуже то і приміняються. От силёнок маловастенько у них. А, і що? І що? Ну так ждуть по колесу фортуни, з одної сторони, такі, знаєте, по случаю использують, коли понадобиться, а з іншої сторони працюють. А що це за праця? Ну, обстрілюють. Да. Обстрілюють військових. Угу. Ну, ждуть якогось прорыва, хочеться так, щоб було, як було раніше. От їм так хочеться. А їх взагалі зараз на даному етапі багато? Багато ще. Угу. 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 А з цієї сторони що? Що це означає? Ну, тут двояка ситуація, двояка. З одної сторони, обстрілювати сильно на відстані, періодично от вони обстрілюють з гелікоптерів, частично. А з другої сторони, хочеться показати, що да, у нас тут все стабільно, все добре, і ми можемо, хотим, можем, делаем, но що? Угу. Але очікування стримують. Ага. Вони розуміють, що якщо вони зроблять виліти ці на гелікоптерах, то попадуть, ну, умруть, короче, загинуть, понимаєте, шанс є загинути. Так що тут з гелікоптерами вообще очень грустная история. Вроде є, і безтолково вони є. А з безпілотниками, ну, як вам сказати, воно якось То вони є, то затишье, то їх там, якщо вони проявилися, то їх збивають. І що це? Багато їх? Багато? Ну, не стільки, скільки б хотілося б, каже. І взагалі тут непонятна історія, що розстроєні, що вони жертви ілюзій. По поводу чого? А, ну, розрушають їх. Понимаєте, вони думали, що у них вийде зробити те, що вони задумали, а виходить, що, ну, как бы вложилися, отправили, <clears throat> задумали, а виходить, що <clears throat> выход в конечном результате, ну, практически не той, на який вони розраховували, понимаете? Вони хочуть поміняти цю ситуацію. Угу. І що? Ну, розстроєні, бояться, що все це закончиться. І закончаться їхні літательні апарати. А у них є производство їх? Є? Що це означає? Угу. Ні. Ну от ви знаєте, тут вони обороняються, щоб на місці робити. Ні, по Ієрофанту ну, не потягнуть вони. А от ждуть, коли їм там откуда-то там привезуть. От у них така історія, що не у них це робиться. Да. А ті, що раніше поставляли, то це заблокировано. Чому? Чому? Угу. А тому що вони на виборі стоять, то ли їм знову починати, как бы новый этап, угу. То ли что делать, то ли. Ага. Мгм. Ну, вони не бачать смысла. От таємні от эти поставки, вони їх бояться, понимаете? Там же ж їх попередили, видимо, вже, що хто там поставляв. Угу. Що ви попадете на проблеми. Да, і по правосуддю тут така боротьба. Либо ви стабільно собі работаєте так, як ви работаєте, або ви перестаєте з нами тут тягомотиною займатися. То есть рисковать. Понимаете? Ну да. Попередили ті країни, які поставляють запчастини чи там готові вже апарати. Вони їх попередили. Так, далі.
Інеса Богдан питає: "Дякуємо вам за вашу роботу. Подивіться, будь ласка, чи нададуть Україні літаки F-16?" Давно ми не дивилися про літаки F-16. Нададуть літаки F-16? Що це значить? Зараз на даному етапі це как бы, ну, якщо льотчики наші ще не доучилися, то який сенс зараз надавати ці літаки? На даному етапі обмежена ця історія, а на майбутнє туди показують далі, ситуація проясниться, судьба поменяется, и со временем есть шанс получить, да. А с другой стороны, угу, що це означає? Угу. А, тут ідуть маніпуляції з другої сторони, типа, ні-ні, це все брехня, ніхто нічого не дасть, і вони не привезуть, і не дадуть, і нічого не буде. От я вам кажу, не вірте. Все буде, але со временем. На даному етапі, знаєте, така історія. Так, до чого дойдуть? До чого в майбутньому? Угу. Ну, над цим работають, да. Стабільно работають. Да. Угу. Угу. Ну, якщо ви кажуть, якщо ви ожидаєте, що це буде швидко, то ні. Це не так швидко, як хотілося би. А що це означає? Угу. Да, ситуація поміняється в майбутньому. Угу. І що? Угу. Ой, ну, дуже багато объяснений. Давайте короче. Пожалуйста. Давайте короче. Літаки будуть. Літаки будуть. В майбутньому, я не кажу зараз. Угу. Що це означає?
Ну, в будущем. От зараз, как бы, кажуть, попридержіть свої емоції. Тут есть предположение, видимо, вашу енергетику зчитують, ваші там думки, і тут показано, що тут домовляння про те, що тут буде обман, ви так думаєте чомусь. Я не знаю, може, інформація вам якась прийшла, хто, десь ви щось прочитали чи щось узнали. Тут показують, що швидко, так як хотілося би, поки що ні. Шукають, ну, як сказати, отшельник показує, що думають, рішають, то есть це все, процес іде. И ожидать можно вот шанс на победу. Ждать чего? Шанса на победу. Да. Жертва чего? Угу. Так, хорошо. Я не буду внедряться знову. Коли закінчиться гостра фаза війни? Коли? От я другу колоду приготувала. Вона показує сезони. Коли закінчиться гостра фаза Луни? Коли? Ой, війни. Кажу Луни. Війна. Угу. Що це означає? Ви знаєте, тут, скоріше всього, по колесу фортуни, от як доля повернеться. І буде такий, як вам сказати, буде такий період, коли вроде все хорошо, а насправді более хорошо наступить весною, навесні. Стабілізація буде влітку. Вот, начиная с весны. То есть така прям, прям, прям. А це уже хорошо буде, да? Разрушение, агрессия, ожидать. Угу. Выход в жертву. Ано, ано. Що це означає?
Угу. От ви знаєте, <clears throat> зимой как бы буде вход в таку ситуацію, це взимку, в'їжджаємо ми, буде таке подвешенное состояние и с одной стороны, и с другой стороны. І ожидать, що буде знову боротьба активна, от кажуть, немає сенсу. Обнуление в чем? В чем обнуление? Мгм. Ну, вийдемо з тяжести, вийдемо, да, очікувати правосуддя нам. Це що означає по правосуддю? Що закончаться обстріли, закінчаться обстріли. Закінчаться сильні обстріли взимку це, да? Взимку. Угу. Угу. Осень, зима. Осень, зима будуть такі качели. От закінчаться сильні обстріли, кінець осені, початок зими. Якби буде така трансформація, будуть зміни великі. От воно, знаєте, осінь, тут листочки падають, бачите, осінні. І зима, от між осінню і зимою, кінець зими, ой, кінець осені, начало зими. Угу. І що? А навесні все стабілізується. Ситуація навесні буде стабілізація. Так що очікуємо. Дякую за увагу. Пишіть свої коменти, запитання. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Telegram, Imo і т.д. і т.п. Пока. До побачення.